Я б хотів би сказати, що ми з міським головою в п'ятницю якраз відвідали чергову частину нашого райвідділу міліції, де подивилися на той екран, який зараз встановлений в черговій частині. Встановлено у нас, на жаль, ще дуже мало камер, тільки 5. От, але я думаю, що на цьому тижні буде встановлено ще додатково 10 камер. От, і вже така інформація поступає на екран черговому. Ця інформація записується на сервер. От, її можна буде продивитися і через деякий час, якщо будуть зареєстровані якісь злочини. Такі зараз думки, що це ми порушуємо там закон, що це ми порушуємо там якісь норми демократії. Зараз у всіх цивілізованих країнах кругом працюють відеокамери. І це може людей буде навіть і дисциплінувати. Ми зараз таку відеокамеру, я думаю, що вже сьогодні поставимо, будемо дивитися за тим самим фонтаном, де кожну ніч відбуваються там п'янки, гулянки. Це все буде записуватися, і ми можемо в будь-який момент подивитися, хто там був, що робив і чим займався. І так само по місту і у парку кругом будуть установлені. Зараз ми вже бачимо повністю наш книжовий меморіально-парковий комплекс, бачимо на екрані. От, чи там ходять люди, не ходять люди ночі, що вони там роблять. Видно ті всі могили екіпажа Бабкіна. Ви пам'ятаєте, що років 4 назад чи 5 років назад вони були всі зруйновані вандалами. От, тепер ми за ними можемо слідкувати цілодобово. От, і ця робота буде продовжуватися.